Отака вона банківська і державна таємниця. Про це так багато було дискусій щодо да, між Приватбанком і Монобанком, там обмін люб'язностями в лапках. Так ось, щойно Україна отримала дані про закордонні рахунки українців, як вже в мережі ми побачили аналітику. Виявляється, що біля п'ятисот тисяч громадян України мають в банківських закордонних, в, в банках закордонних від двохсот тисяч євро. І зараз будуть перевіряти на те, наскільки ці кошти виправдані, ні, то будуть, відповідно, вимагати сплатити податок, ну а це близько двадцять відсотків, ну і так далі. Отака вона банківська таємниця. Я, я вчора ще кілька відео записав про це, що ну, не ведіться на оці розмови. На жаль, в Україні банківської таємниці немає. І